Чому всі люди не прийдуть до Бога? Тому що є таємниця. Чому багато людей йде від Бога? Вони не пізнали таємницю. Чому люди не цінують церкву? Люди не знають таємницю. Ти приходиш і ти не бачиш, тому що Бог він невидимий. Якби Бога було видно, стояла б черга, місця б не вистачало. Але Бог хоче, щоб ми вірили йому. Прихід Ісуса Христа на землю також є таємниця. Якби люди знали, хто є Христос, його б ні за що не розіп'яли. У першому посланні Тимофію, третьому розділі апостол пише: «І беззаперечно, велика таємниця, Бог з'явився у плоті». Друзі, Ісус Христос – це все той самий Господь і Бог, який разом із Богом Отцем створював цей світ, говорив з Мойсеєм, говорив з Авраамом. Все той самий Господь спустився на землю, щоб допомогти людям, допомогти народитися духовно, стати дітьми Божими та отримати амністію від вічного суду. В Євангелії від Івана, в 8 розділі Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто додержиться слова мого, той не побачить смерті навіки». Смерть, друзі, це перехід в інший вимір, і це теж таємниця. Після фізичної смерті душа залишає фізичну оболонку і повертається додому, до Отця Небесного. І тільки віра в Ісуса Христа прокладає шлях для кожної людини прямо на небеса. Амінь.